Показати вам доступний бренд не гірше люкса.
Давай. Боже, гарно!
Починаємо із бази. Ця база є зволожуючою, але при цьому на відчуття вона вирівнює текстуру шкіри. Така гладесенька, Оля, вообще. Тональний з S P F, бо літо. Ідеальний спонжик від Patricia Ledo прям дуже класно носить цей тон. І перекриває, і виглядає природньо. Навіщо платити більше? Прибираємо синячки консилером. До речі, уважні дівчата, на що він вам схожий? Напишіть в коментарі. Другий відтінок гарно перекриває синячки і не є занадто білим. Диви, бачиш? Перекрило, зморшки не підкреслило, топ. І дуже сильна сторона Patricia Ledo – це пензлики. У них реально круті пензлики гарної якості за доступну ціну. Ти бачила цю пудру?
Красуня.
Трошки скульптора. От ви шукали холодний нейтральний скульптор, а він в Patricia Ledo. Додамо життя на це обличчя, рум'яна. Обрала такий більш теплий, ніж звичайно, тому що він супер універсальний. Підійде і холодній шкірі, і теплій, і нейтральній. Хайлайтер. Переходимо до брів. Розчесали, олівчиком підмалювали. До речі, дуже класний. І вкладаємо мега зручний аплікатор, просто манюська. Видихаємо. Стрілки.
Там такий класний пензлик.
Дуже зручний. Гарно вдихнула, гарно намалювала. Ти бачила цю новинку на літо?
Та взагалі клас. А ти знаєш, вона термо.
Певно, що знаю, я того її взяла, Олечка. Така туш знімається колготками з кожної вії. Але треба малювати її швидко, бо вона не любить нашарування. Збережіть собі олівець номер вісім, ідеальний відтінок. Помада олівець. Для тих, хто любить все, знаєте, так швидко, два в одному на бігу, поки йшла на роботу. Дуже класна штука, м'якенька, зручна, вдобна. Вдобна – це взагалі класне слово. Блиск тінт. Воно і блистить, і стійке, і тінтує губи.
Оля, попрошу зацінити мій макіяж. Уже вечір, піду зараз змивати. Абсолютно все на місці, крім помади, бо я її чесно зжерла. І ідеально все тримається, як люксове.
Все придбати можна на сторінці Patricia Ledo або на їх сайті. Я вам дуже рекомендую зберегти це відео і скинути подружці, щоб вона також знала.